Шановні архітектори, вітаємо вас у містечку Мрій, де відбудеться конкурс на кращий проєкт розширення нашого найзатишнішого містечка. Вам буде необхідно власними руками створити свій невеличкий райончик, збудувавши в ньому житлові квартали, розмістивши їх на вулицях, розбивши навкруги парки та розмістивши басейни. А той, кому це вдасться найкраще, і стане головним архітектором. Тож створити свій маленький житловий квартал вам допоможе гра Welcome to Містечко Мрій, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра Welcome to Містечко Мрій розрахована від 1 до 10 гравців. Щораунду учасники будуть обирати одну із трьох спільних для всіх гравців комбінацій дій і номерів будинків, які буде необхідно записувати на своєму планшеті, намагаючись створити найкращі житлові квартали і виконати плани забудови. А ось дії під час гри будуть надавати додаткових можливостей, як то розбити парк, збудувати басейн чи підняти ціну у рієлтора для ваших житлових кварталів, адже той, кому вдасться заробити найбільше очок, і стане переможцем. На початку гри перетасуйте карти будівництва і поділіть їх на три однакові стоси і покладіть на центр стола стороною з номером догори. Виберіть три карти плану забудови: одну карту A, одну карту B та одну карту C, та викладіть їх на центр стола стороною проєкт догори. Для вашої першої партії радимо взяти лише карти стандартних планів забудови без зірочки. Далі кожен з гравців отримує ігровий планшет, маркер та підказку. Для першої партії ми радимо грати на класичній стороні, яка має ось таку позначку. Кожен архітектор дає своєму місту назву і записує її у верхньому лівому куті планшета. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Уся партія триває кілька раундів, які гравці грають одночасно. Кожен раунд складається з 5 кроків, які виконуються у відповідній послідовності. Спершу необхідно перевернути верхню карту будівництва в кожному стосі і покласти біля відповідного стосу стороною з дією догори. Таким чином, ви створюєте три нові комбінації номера та дії для вибору гравців. Перевернувши останню карту кожного стосу, окремо перетасуйте три скиди й утворіть три нові стоси стороною з номером догори. Після цього гравці одночасно вибирають для себе одну із доступних комбінацій для розіграшу. Ту саму комбінацію можуть вибрати і декілька гравців. У вибраній комбінації на карті із цифрою вказується номер будинка, який гравець зобов'язаний вписати в будь-який порожній дім на одній з трьох вулиць свого планшета.
У грі є карти з номерами від 1 до 15. Будинки на кожній з вулиць повинні бути пронумеровані в порядку зростання від найменшого до найбільшого зліва направо. Проте вулиці між собою не пов'язані, тож ви вільні створювати нову комбінацію із номерів на кожній із вулиць. Номери на вулиці не обов'язково нумерувати один за одним. До того ж ви вільні залишати порожні комірки під час записування номерів. Однак ви не можете мати двох однакових номерів на одній вулиці, окрім використання дії прибудова, про яку ми поговоримо трохи згодом. Ви завжди повинні обирати комбінацію, номер будинку якої ви можете записати на планшеті. Якщо ж стається таким чином, що у свій хід ви не можете записати жоден з трьох доступних номерів, тоді ви отримуєте відмову в дозволі на будівництво і замість пронумерувати дім і виконати дію, ви позначаєте одну комірку відмови в порядку зростання, яка наприкінці гри може відняти ваші переможні очки. Якщо ви таки вписуєте номер з обраної комбінації на одній зі своїх вулиць, і тільки тоді, за бажанням, ви можете виконати дію з цієї комбінації. На картах ви можете зустріти 6 різних дій, і зараз ми детально розберемо кожну із них. Дія паркан дає змогу окреслити межі житлових комплексів різних розмірів, тобто створити групу сусідніх домів, яка розташована між двох парканів. Виконуючи цю дію, ви малюєте одну вертикальну лінію між двома домами на будь-якій вулиці, байдуже пронумеровані вони чи ні. Зауважте, що на початку гри на обох кінцях кожної вулиці вже є по одному паркану. Наприкінці гри ви здобуваєте очки за готові житлові комплекси, групи, що мають всі пронумеровані дома. Проте такі групи повинні складатися з щонайбільше 6 домів і бути всі пронумеровані. Протягом гри ви можете розділяти свої житлові комплекси новим парканом, але за умови, що ви не використовували цей ЖК для затвердження плану забудови. А ось дія підвищення вартості якраз допоможе вам збільшити кількість очок, які ви зможете заробити за свої завершені житлові комплекси. Виконуючи цю дію, виберіть розмір ЖК і замалюйте одну комірку у відповідному стовпці. А ви можете замальовувати комірку, навіть якщо ще не маєте жодного готового житлового комплексу такого розміру. Ви повинні замальовувати комірки в порядку зростання їхніх значень. Наприкінці гри кожен готовий ЖК цього розміру дасть кількість очок, що дорівнюватиме найнижчому видимому числу у відповідному стовпці. Виконуючи дію парк, замалюйте крайню ліву комірку парку на тій вулиці, де ви щойно пронумерували дім. Остання комірка парку на кожній вулиці ніколи не замальовується.
Дію басейн можна використати тільки якщо в цей хід ви пронумерували порожній дім з басейном. Тоді обведіть цей басейн, а після замалюйте одну комірку в зоні басейнів. Усі комірки замальовуються в порядку зростання. Обравши комбінацію з дією басейн, ви не зобов'язані записувати номер в дім з басейном. До того ж, ви завжди можете записувати номера в дома з басейном, навіть маючи іншу дію. Проте пізніше ви не зможете обвести цей басейн. А ось дія «Тимчасова бригада» дає змогу змінити номер з карти в обраній комбінації на 1 чи 2, як в більшу, так і в меншу сторону, або не змінювати його взагалі. Тож завдяки цій дії у вас може з'явитись будинок із номером 17 або будинок із номером 0. У будь-якому випадку після використання цієї дії ви повинні замалювати одну комірку в зоні тимчасової бригади. Чим більше цих комірок буде замальовано у вас наприкінці гри, тим більше очок ви здобудете. Останньою можливою дією є прибудова, яка якраз і дозволяє гравцям мати два однакових за номером будинка на одній вулиці. Тож, вписавши номер зі своєї комбінації, використовуючи дію прибудова, виберіть будь-який уже пронумерований дім, можна і щойно збудований, і скопіюйте його номер у порожній сусідній дім, ліворуч чи праворуч, додавши при цьому літеру П, щоб позначити його як прибудову. Після цього замалюйте одну комірку в зоні прибудов. До речі, завдяки цій дії ви можете копіювати той самий номер кілька разів. Чим більше ви виконуєте цю дію, тим більше очок ви втратите наприкінці гри. Після того, як гравець вписав номер будинка і за бажанням виконав обрану дію, необхідно перевірити, чи був виконан план забудови. На картах планів зазначаються умови, які необхідно виконати гравцям, щоб отримати зазначену кількість переможних очок. Наприклад, ось такий план потребує, щоб у гравця на будь-яких вулицях було 3 житлових комплекси, а також ще одне ЖК, що складається із 4 домів. Щоб позначити використання ЖК для заліку плана забудови, проведіть лінію над усіма його домами. До того ж нагадую, що тепер ці ЖК заборонено розділяти парканом. Після цього гравець записує найбільшу кількість очок, зазначену на карті, у відповідну комірку до літери карти. Наразі це B і друга комірка. Якщо під час цього раунду інші гравці так само виконають умови, зазначені на карті, вони також отримують очки за більшим значенням. А після цього карту плану необхідно перевернути стороною затверджено догори. І тепер архітектори, які затвердять цей план забудови в наступних раундах, здобудуть менше очок, і більше ця карта не перевертається.
До речі, за один хід гравець може затвердити скільки завгодно планів забудови, однак кожен ЖК можна використовувати для затвердження тільки одного плану. Ознайомившись зі грою у наступних ваших партіях, ви зможете додавати до гри плани складних забудов. Із властивостями цих карт ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Після того, як усі гравці перевірили виконання умов планів забудови, розпочинається новий раунд з відкриття трьох нових карт. І таким чином гравці розігрують раунд за раундом до виконання умов закінчення гри. Або один із гравців затвердив усі три плани забудови, або один із гравців замальовує свою третю комірку відмови в дозволі на будівництво, або один із архітекторів пронумерував усі будинки на трьох вулицях. Тоді цей раунд дограється до кінця, і після цього гравці переходять до фінального підрахунку очок. Спершу додайте свої очки за плани забудови. Далі перенесіть у відповідні комірки найменші видимі значення парків з кожної вулиці і сумуйте їх. Запишіть нижче видиме значення з зони басейнів. Далі архітектор, який замалював найбільше комірок у зоні тимчасової бригади, здобуває 7 очок, другий гравець 4 очки, а третій одне. При нічиїй усі гравці отримують однакову кількість очок за відповідне місце. Однак, якщо ви не замалювали жодної комірки в цій зоні, ви не здобуваєте очок зовсім. Після цього порахуйте кількість готових житлових комплексів і запишіть їх кількість під відповідним стовпцем. Помножте це число на найнижче видиме значення в цьому стовпці. Далі запишіть найнижче видиме значення з зони прибудов, а також найнижче видиме значення з зони відмови. Після цього залишається додати очки із цих комірок і відняти від кінцевого результату значення цих двох комірок. Перемагає архітектор з найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає претендент з найбільшою кількістю готових житлових комплексів. Якщо й далі нічия, ці архітектори ділять перемогу. Вдосталь награвшись у Welcome to Містечко мрій за звичайними правилами, ви можете спробувати експертний варіант, в якому ви можете додати до гри проїзди. Будь-коли під час раунду до чи після нумерування дому і виконання дії, додатково ви можете додати проїзд на вашу вулицю. Для цього у порожньому домі намалюйте коло з крапкою і паркани обабіч нього. Після цього замалюйте одну комірку в зоні проїздів у порядку зростання. Проїзд не вважають домом, і він розділяє вулицю на дві менші вулиці, нумерація яких тепер не залежить одна від одної. Тож ви вільно можете мати будинки з номерами від 1 до 15 по обидві боки проїзду. Ви навіть можете мати два проїзди на одній вулиці, розділивши її на три частини. Проте наприкінці гри ви повинні відняти від загальної суми очок найменше видиме значення з зони проїздів.
Також для урізноманітнення гри замість класичної сторони ви можете використати сторону з кресленням. Зауважте, що вулиці та нарахування очок на ній відрізняються від класичної сторони. Однак головною умовою є те, що усі гравці за столом мають обрати ту саму сторону планшета. А ось сам перебіг гри на стороні з кресленням такий самий, як на класичній стороні. До того ж, у гру Welcome to Містечко мрій ви також можете грати соло. Цей варіант має деякі зміни в правилах, з якими ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для першої партії у настільну гру Welcome to Містечко мрій. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!